Всім привіт! Знову я з вами, Танюшка. Дякую всім, хто мене дивиться. Дякую всім за коментарі. Давайте розпочнемо. От такі цікаві в нас якісь сумки чи що. Зараз будемо дивитися. Не знаю, що це. Зараз розпакуємо. Їх у нас, а ні, одна вона. Так, щас. Що це? Ага. Не сумка. Отака, дивіться, штучка. Розкладається. Ну, напевно, сюди можна складати, не знаю, можна вещи. Напевно, для вещей. Отак вона складається. Прикольна штучка. Так. Ой, це я не знаю, що, напевно, для води. Одна, дві, три. Три штучки з кришечками. Напевно, для води. Кудись в дорогу. Далі у нас отака штучка для кухні. Запечатана вона. Сюди можна поставити всякі перчики, баночки. Багато міста не займатиме. Так, ідемо далі.